Батьки учнів 9 школи та колишні випускники віднесли лист звернення в управління освіти. Під ним свій підпис поставили майже 740 осіб. Вони бояться, що школу закриють, і просять цього не робити.
З метою захисту прав учнів школи просимо вас, шановне керівництво освіти, надати нам таку відповідь, якими органами влади обговорювалось питання або приймались рішення щодо реорганізації, ліквідації школи номер 9. <clears throat> Які причини спонукали до його прийняття, обговорення, обґрунтування такого рішення в разі, якщо воно було.
Звідки взялася інформація про закриття навчального закладу, кажуть так.
Звідки батьки знають, так як Чернігів місто маленьке, то хтось комусь щось казав.
У своєму листі, зокрема, просять підтвердити чи спростувати інформацію.
Ми хочемо, щоб нам якраз по цьому питанню відповіли. Якщо нема такої проблеми жодної, то, будь ласка, хай нам вийдуть, скажуть, напишуть нам листа, що, шановні батьки, ви даремно хвилюєтесь, хтось когось не зрозумів чи неправильно почув, щоб ми не хочемо жити ось якраз цими якимись дослухами, чиїмись розмовами. Ми хочемо знати конкретну відповідь, чи планується, чи є такі питання на сьогоднішній день, чи не стоїть воно. Якщо воно не стоїть, велике дякую, запрошуємо всім гості в наступному році.
Кажуть, в школі їх все влаштовує, вона заповнена повністю і працює у дві зміни. Переходити до іншої категорично відмовляються. Нагадаємо, раніше цього тижня в управлінні освіти заявили, розмови про оптимізацію навчальних закладів міста ведуться, проте рішень ще нема. Те ж саме Василь Білогура заявив і при зустрічі з батьками.
Закрытие школы – это слухи или есть конкретные какие-то действия?
На сьогоднішній день це штучно створена проблема, з якою уже на сьогоднішній день деякі політичні сили починають активно боротися. На сьогоднішній день жодних рішень, які б унеможливлювали роботу школи в 2017 році, немає.
Тим часом на сайті місцевих петицій з'явилися аж дві: одна проти закриття 9-ї школи, а інша проти об'єднання 9-ї і 5-ї. Нагадаємо, в управлінні освіти нам не підтвердили ні інформації про закриття, ні про об'єднання навчальних закладів. Натомість колега Василя Білогури, депутат міської ради Сергій Воробйов, у соціальній мережі написав так.
Сьогодні запитав у Василя Білогури про закриття школи номер 9. Є школа номер 5, яка завантажена не більше ніж на третину, і вона не буде завантажена повністю, навіть якщо туди перевести школу номер 9. Учні, весь педагогічний колектив планують переводити у приміщення школи номер 5 без якихось конкурсів, скорочень і так далі. Це робиться для економії бюджету. Так, комусь треба буде на 400 метрів в школу ходити далі, але комусь ближче.
Рішення про ліквідацію освітнього закладу приймає не управління, а сесія міської ради. Міський голова вже заявив, що проти рішення громади не піде, навіть якщо в управлінні вирішать закрити котрусь із шкіл міста.